Це садочок, в якому живе Святий Миколай. Тому що тут виховуються діточки за прикладом Святого Миколая. І саме споглядаючи, напевно, на його ікону, ми вчимо бути дітей такими, як Святий Миколай.
Працюючи у школі дуже довгий час, розумію, що шкільне виховання – це виховання дуже відповідальне, дуже потрібне, але воно вже запізніле в духовному плані. Ми всі знаємо, що християнське виховання повинно починатися від колиски, від утроби матері, тому що якщо мама постійно ходить і знає, що таке християнські цінності, якщо вона причащається, носячи під серцем дитину, якщо та дитина пізніше у памперсах чи в візочку у церкві, якщо дитина чує спів церковний, відчуває атмосферу, то вона в тій атмосфері виховується. Але якщо того всього нема, то в школа і той один урок християнської етики – це занадто мало, аби ту дитину якось, знаєте, сформувати особою духовною, відповідальною, чесною. І тому, дякувати Богові, ми в Самборі маємо таку можливість. 1 жовтня ми зробили дуже гарне відкриття нашого закладу дошкільної освіти з благословення нашого владики Ярослава і владики Григорія.
Виховуємо дітей на християнських засадах, маємо дуже гарну програму, по якій працюємо, називається «Впевнений старт». Метою програми є навчити дітей бути більш самостійними, більш розширено знати про нашу релігію, як святкуємо ми свята, більш їх заглибити в християнське середовище.
Це програма, яку ми використовуємо в 4 дні тижня, тому що п'ятий день тижня – це є четвер.
У нашому садочку ми його назвали Четвер Святого Миколая. І в той день Святого Миколая ми маємо завжди духовну програму, яка розроблена на основі наших інноваційних пошуків. Так, ми шукали програму, яка би відповідала нашим можливостям. І таким чином ми маємо катехитів, які приходять і проводять у цей день заняття.
Найперше, хто до нас завітала, це була сестра. Хоч не дивлячись, вона є трошки, так сказати, би старшого віку, але вона така стала як дитина разом із ними, з ними разом бавилася, з ними разом старалася дуже багато розказати їм про Христа, про Ісуса, про Богородицю, про молитву, про церковне християнське життя. Молоді люди з нашої Самбірської МХ, котрі старалися теж духовно і, може б сказати, навіть так і патріотично трошечки навчати наших діточок. Приходив отець Андрій Комар, сотрудник храму Різдва Пресвятої Богородиці, котрий старався теж діточкам доступно і правильно пояснити про Христа, про церкву, про життя церкви. Це є важливо, щоб провадити з ними молитву і бути з ними у цей день якнайбільше.
Ми ростемо у любові, милосерді, і головне, що ми тут радіємо.